Ми будемо говорити саме про дітей з особливими потребами. Так, інклюзивна освіта, реформа в інклюзії проходить і набуває певної трансформації. І сьогодні ці діти потребують як ніколи певної допомоги, підтримки, доступу до фахівців та спеціалістів.
Я дуже рада бути причетною до сьогоднішнього заходу, адже такі заходи під час війни дуже важливі, тому що ми маємо говорити про інклюзію, маємо говорити про безбар'єрність, і найголовніше в цьому випадку це міжінституційна співпраця. Тоді, коли органи державної влади, приватний сектор, батьки саме дітей, в сім'ях яких виховуються діти з особливими потребами та діти з інклюзивністю, мають говорити про це. Це дуже актуально і потрібно вирішувати проблемні питання саме відкрито, саме шукати рішення проблем і мати такі поради, які можна використати в житті, для того, щоб можна було захистити права, гарантії, законні інтереси своїх діток.